Когенераційна установка підключена і вже забезпечує роботу однієї з міських котелень. Проект реалізується в рамках децентралізації генерації за підтримки наших міжнародних партнерів і друзів з Японії, Норвегії, Швеції та ПРООН з метою підвищення енергостійкості та безпеки одеської громади. Ця установка здатна видавати три і три мегаватти за годину. Для роботи котельні потрібна десь половина. В подальшому ми плануємо перенаправляти залишок для забезпечення роботи інших об'єктів критичної інфраструктури. Також сьогодні тривають роботи з підключення ще трьох когенераційних установок, що вже доставлено в місто. Загалом на замовлення ПРООН для Одеси буде вироблено дев'ять установок загальною потужністю тридцять мегаватт. Також до Одеси прибуло сім когенераційних установок від німецької агенції G I Z. Всі вони будуть установлені на квартальних котельнях. Дві з них вже в процесі підключення. Чекаємо комплектуючі для підключення інших п'яти. Дякуємо нашим міжнародним друзям за підтримку. Ваша робота не лише допомагає нашій громаді, але й сприяє укріпленню міжнародного співробітництва і загального добробуту.